Доброго дня! Знаходимося зараз на озері Милятин, сірководневе. Підходимо зараз до альтанки. Тут б'є такий фонтан. Озеро кругом піщане дно. Дуже гарно купаються діти. Вода тепла. Є місце, де поплавати. Досить широке. Гарне місце як для дітей, так і для дорослих, для старших людей. Так як плавний захід і кругом піщане дно. Навколо озера у нас природа, чисте повітря. Також є глинотерапія біля озера разом з душовими. Можна помазатися глиною. Зараз наближаємося до місця, де мажуться глиною.
Можна прямо в цьому і купатися в маленькому озерці з глиною. О, все по коліна води. І зразу після цього можна, всохнувши, можна помитися гарненько. Є кафе. Можна полежати і на травичці, можна на піску.
Слава, краще відпливати назад. А быстро отреагировать, да?